Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Я думаю, ви вже скучили за повноцінним великим роликом про цей Олімп-Ревокс. Я так само скучив і хотів би вам раніше щось показати, але показувати особливо не було що, тому що я займався заміною конденсаторів на тих маленьких платах, які тут ззаду стоять, звукові плати. І дійшов я майже до кінця, мені залишилося з цієї сторони обслужити дві плати. Чому я вирішив зняти ролик саме сьогодні? Зараз я вам покажу. Тільки під'єднаю до мережі свій подовжувач і покажу. Я магнітофон, звісно, що вже включав, слухав, грає він дуже добре. Обидва канали грають. Ось так я можу показати, дивіться, ось один канал, думаю, ви почули. І ось другий канал. А тепер подивіться на цю кнопочку. Це система шумозниження. І коли я її включаю, в нас нічого начебто не міняється. Але дивіться, що відбувається зі звуком. Цей канал як був, так і не лишився. А цей канал кудись зник. Бачите, ось його нема. Ось він є. І ось його знову нема. З цим каналом такого не відбувається. Значить, в нас що? Правильно, в нас не працює система шумозниження по одному каналу. А тут система непроста, тут система компандерна по типу Dolby, тому вона реалізована аж на 4 платах. Так, друзі, 4 плати в цьому магнітофоні відповідають за систему шумозниження. Дві плати на запис, лівий та правий канал. І ось тут ви їх можете бачити. Ось одна, ось інша. Вони позначаються у ШПЗ І так само друга. І пронумеровані вони блоками Е8, Е7. І також дві плати на відтворення. Позначаються вони УШПВ. І це дві плати Е2 і Е5. Дивіться, де вони стоять у магнітофоні. У нас є схема розміщення плат. Зараз. Ось отак. Вам буде краще видно. Ось дві плати стоять. Це на запис. І ось п'ята, і ось друга на відтворення. Значить, мені якраз залишилося обслужити дві плати, саме оцю і оцю. Тобто одну плату шумозниження на відтворення по одному каналу і підсилювач навушників. По другому каналу плата обслужена на відтворення, шумозниження. І я подумав, наприклад, тут, стикнувшись з такою ситуацією, що, можливо, ця плата зовсім не пропускає сигнал, і тому нема в нас звуку. А вони повністю однакові. Якщо поміняти їх місцями, то там, де обслужена ось ця, вона буде стояти тут, і звук у нас мав би з'явитися. А відповідно ця плата не обслужена стала б сюди, і звуку б не було. Але, друзі, коли я їх поміняв місцями, виявилася така цікава ситуація, що звуку не стало взагалі. Тобто без шумозниження отак звук є, а коли включаю, нема ні в одному, ні в другому каналі. Значить, що я думаю? Можливо, ця плата не обслужена, вона таки не пропускає сигнал. І коли я її поміняю конденсатори, все запрацює. А оця, яка обслужена на цьому місці, і нема сигнала в цьому каналі, то, мабуть, десь проблема в комутації. Тому що обслужена плата тут працює на цьому місці, а на цьому місці не працює. Хоча вона працездатна, вона перевірена. Тому, друзі, зараз оцю плату я обслуговую, ну і цю заразом міняю конденсатори, ставлю, перевіряю наявність звуку. Якщо нічого не поміняється, значить будемо шукати, де в нас обрив. Чому я думаю обрив? Тому що Звуку нема взагалі, аби він хрипів, аби він трошечки пробивався, якось можна було б зрозуміти, що це просто там конденсатор, або не пропай, або ще щось там. А так звука нема зовсім. Дуже схоже, що десь просто контакт повністю зник. І оце зникнення нам треба буде знайти. Значить, зараз я вимикаюсь, я міняю конденсатори, покажу вам трошечки. І потім вже будемо знову включати і дивитися, що відбулося. Поміняв я конденсатори на тих двох платах. На платі навушників там взагалі, на платі підсилювача для навушників, там оці дві маленькі десяточки стояли. Вони показують по 34-35, ну, тобто перевищення велике. Хоча підсилювач працював, ви чули. Я поставив новенький, свіженький, і зараз слухав, ну, дуже гарно грає. Оці конденсатори всі це із плати шумозниження одного каналу. У нас не було лівого каналу. Значить, дивіться, яка ситуація. Оці дві сотки, вони по живленню стоять, вони показують приблизно 130 кожна, ну, все рівно замінив, поставив номінал. Далі в нас є 1 на 50, він показує 30 там з копійками. Оця десяточка, вона показує, здається, теж 34 чи щось таке. Ну, тобто перевищує номінал. А оці всі показують 0. Повний 0, там навіть без нічого. І саме із-за цих конденсаторів і не працював канал, друзі. Тому що, ось дивіться, показую без шумозниження правий є. Давайте лівий є. Тепер включаю шумозниження. Правий в нас був. І він і зараз є. Не було лівого, друзі. І він є, він з'явився. Тобто з комутацією все в порядку. Ми всі плати обслужили. Магнітофон повністю працює. І тепер залишилися нам лише налаштування. Ну, Може, навіть вони не знадобляться, але перевірити, які зараз є, я думаю, все ж таки варто. Тому цей ролик я закінчую. Тут трошечки було інформації. Дякую, він не буде довгим. Завжди вдячний за коментарі, поширення, підписки та лайки. Ось в наступному ролику я вже покажу вам, поставлю тестову стрічку, покажу, які рівні відтворення вперед та назад. Можливо, ми їх підлаштуємо. Ну і займемося також перевіркою запису. Але це все вже в наступних роликах. З найкращими побажаннями традиційно побачимось.